Продукція Шосткинського казенного заводу «ІМПУЛЬС», котра успішно пройшла перевірку на якість та безпечність, отримала високу оцінку експертів та довела здатність задовольнити найвибагливішого споживача. Підтвердженням цього стала традиційна перемога капсулю на регіональному етапі всеукраїнського конкурсу якості продукції «100 кращих товарів України». Вона відбулася у приміщенні Сумського виставкового презентаційного конференц-центру «Іллінський» 15 серпня. Наша знімальна група стала свідком заходу та урочистих моментів нагородження.
Сумщина взяла курс на підтримку і розвиток підприємництва, від стабільності якого залежить наповнення бюджетів, створення нових робочих місць, вирішення соціальних питань. Регіональний конкурс якості продукції «100 кращих товарів Сумщини» в рамках всеукраїнського конкурсу «100 кращих товарів України» – дзеркало наших успіхів на шляху до поставленої мети. Серед 100 виробників кращих товарів Сумщини Шостку представляли три підприємства: ТОВ «Контакт Плюс», державне підприємство Шосткинської виправної колонії та ШКЗ «ИМПУЛЬС». Яку саме продукцію незалежні експерти з різних регіонів так високо оцінили цьогоріч, розповів начальник відділу збуту та маркетингу ШКЗ «ИМПУЛЬС» В'ячеслав Медведь.
Каждый год мы принимаем участие в этом всеукраинском конкурсе качества продукции «100 кращих товаров Украины». И ежегодно коллектив предприятия получает наивысшие награды за продукцию, которую он выпускает. В этом году мы представляем одно из направлений производства средств инициирования промышленных взрывчатых веществ, так называемое устройство неэлектрического система инициирования «ИМПУЛЬС». Это изделие применяется при добыче руды, при проведении открытых и подземных взрывных работах, а также щебня на щеб-карьерах Украины.
За словами В'ячеслава Єгоровича, цьогорічний товар-переможець є дуже специфічним, адже він є результатом промислового виробництва і орієнтований на попит потужних підприємств всеукраїнського значення та країн зарубіжжя. З кожним роком кількість виробів збільшується, якість залишається стабільно високою. Про технологічне вдосконалення та вагомі переваги у використанні неелектричної системи ініціювання, в розробку якої закладено 160-річний досвід капсулю, розповів В'ячеслав Медведь.
Системы неэлектрических устройств инициирования «ИМПУЛЬС». Они состоят из самого капсуля детонатора и волновода, который наименее опасны в применении и заменил те волноводы, которые работали ранее, так называемые детонирующие шнуры. Чем оно на сегодняшний момент более совершенно? Тем, что эти детонирующие шнуры все меньше применяются сейчас на карьерах и больше стали применять уже наши системы неэлектрического инициирования, потому как они имеют наибольшие параметры по качеству, как по сериям замедлений, по качественным параметрам его применяемости, так и по культуре применения самого изделия взрывниками, ну и, естественно, по безотказности, естественно, по их способности применяться в ведении взрывных работ.
Обласна державна адміністрація та фахівці Суми стандарт метрології високо оцінили діяльність ЧКЗ «Імпульс». Високопосадовці зазначили, що капсуль має усі можливості та достатній потенціал, аби посісти чільне місце на всеукраїнському та міжнародних ринках.
Трудовий колектив нагороджений почесною відзнакою президії Кабінету міністрів. От, а це на сьогоднішній день досить високе визнання тієї якості продукції, тих намагань колективу і особливо його керівника із його спеціалістами. Низький їм земний уклін за їхню кропітку працю і якісну продукцію.
Редко какое предприятие удается в этих условиях выживать с тех времен, которые были еще.
Не.
Вот. А вот вы один из немногих примеров, которые держатся.
Они выжили, они молодцы, социальная база. Но рынок надо завоевывать дальше.
Да. Рынок надо завоевать.
Им надо расширять его, 100%.
Да.
За нашим імпульсом дійсно звіряють час, адже ім'я Шосткинського казенного заводу справді відоме всім відвідувачам виставки, про що ми мали змогу переконатися на власні очі.
Когда мы запускаем фейерверк над водной гладью, особенно когда в этом участвуют дети, да, вот как у нас в оздоровлении, то это просто, скажем, эффект такой вот, как разорвавшейся бомбы. Сначала мы видим всплеск на небе, потом это буря эмоций на земле.
Мы сегодня гордимся, что Шосткинский завод «Импульс» остается в авангарде горнодобывающей промышленности, угольной промышленности, и так держать заводу.
Ми раді за те, що у нас є такий завод, що він виготовляє таку продукцію. Знаємо Євгена Дмитровича як керівника дуже фахового, тому я бажаю вам процвітання і успіхів.
Сьогодні влада і бізнес рухаються до спільної мети – підвищення авторитету області в Україні та світі, забезпечення її власною продукцією та послугами високої якості. Завод «Імпульс» по праву цьогоріч став переможцем у номінації «Товари виробничо-технічного призначення». І це далеко не перша його винагорода. В минулому продукція заводу було присвоєно звання «Золота торгова марка України». Підприємство отримало міжнародне визнання «Європейська якість». Шосткінське підприємство постійно прагне поліпшити не лише свій продукт, а й життя кожного земляка. На жаль, жодна виставка і жоден конкурс, навіть світового рівня, не містять такого стенду, де б можна було б розмістити потужну соціальну інфраструктуру, яку дарує більш ніж 20 тисячам мешканців рідний капсуль. Юрій Чмирь, голова Сумської державної адміністрації, відзначив, що саме завод «Імпульс» уособлює цвіт ділової еліти Сумщини.
Сегодня говорим о защите отечественного товаропроизводителя. Мы знаем эту проблему и знаем, как ее решить. А решая эту проблему, мы сможем дать больше заказов на завод «Импульс». Это будут и в том числе увеличение заработной платы для сотрудников завода «Импульс». Поэтому это непосредственно как помощь государства заводу «Импульс». Я желаю успехов и будьте уверены, что Шосткинский казенный завод «Импульс» – это флагман сумской экономики. И не только, наверное, сумской, я уверен, и экономики Украины.